Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Росія минулого тижня продовжила обстрілювати мирні українські міста, вбиваючи цивільних і завдаючи ударів по цивільній інфраструктурі. Зокрема, на селище Ярова, це Донеччина, ворог скинув авіабомби саме коли люди отримували пенсії. Щонайменше двадцять п'ять цивільних загинуло, багато поранених. А у ніч проти середи Російська Федерація завдала комбінованого удару по території України із застосуванням ударних безпілотників та ракет. Під атакою перебували п'ятнадцять областей України. Є загиблі й поранені. При цьому група шахедів, випущених переважно з Білорусі, залетіла у повітряний простір Польщі. Президент України доручив військовим поділитися із Польщею досвідом боротьби із дронами. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже є десятки дронів. Тільки спільні європейські сили можуть дати захист. Ми готові допомогти і технологією, і навчанням екіпажів, і необхідними розвідданими, зазначив Володимир Зеленський. І додав, що Україна пропонує скоординовано і спільно захищати повітряний простір. чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк «Скеля» повністю взяв під контроль населений пункт Зарічне в Донецькій області. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України і опублікував відео підняття державного прапора України у цьому селі. Зарічне належить до Лиманської міської громади Краматорського району. Нагадаємо, що раніше штурмові групи цього ж полку звільнили від окупантів селища Удачне та Новоекономічне в Донецькій області. Протягом серпня безпілотники Сил оборони уразили понад шістдесят тисяч ворожих цілей. Лідерство залишається за дронами «Камікадзе» та ударними бомберами. Також було уражено низку важливих далекобійних цілей ен пе зе, об'єкти воєнно-промислового комплексу, виробничі потужності, що забезпечують армію Росії пальним, дронами та ракетами. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський після проведення щомісячної наради з питань розвитку сил безпілотних систем. Генерал Сирський відзначив, що противник копіює наші успішні технології, зокрема у сфері дронів-перехоплювачів, тож потрібно постійно удосконалювати і створювати нові технології і тактики застосування безпілотних систем. Серпень став місяцем порівняно найменших територіальних здобутків ворога за останній час. Наприклад, на Добропільському напрямку росіяни захопили тринадцять з половиною квадратних кілометрів, але втратили двадцять п'ять з половиною. Загалом за серпень сили оборони відновили контроль над п'ятдесятьма вісьмома квадратними кілометрами території, звільнивши низку населених пунктів. Такий висновок зробив головнокомандувач Збройних сил України із наради за підсумками діяльності Збройних сил України у серпні. Він додав, минулого місяця противник розраховував досягнути стратегічної переваги, здійснити прорив та оточення, планував масштабні наступальні дії на Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Проте наші війська не допустили цього. Як повідомив генерал Сирський, за серпень нашими засобами Deep Strike уражено шістдесят цілей на території Росії, а ефективність ураження за програмою Middle Strike зросла на двадцять п'ять процентів.
За серпень втрати окупантів у живій силі склали двадцять вісім тисяч сімсот дев'яносто осіб. Головнокомандувач підкреслив, що перехід на корпусну систему управління військами починає приносити свої результати. А однією з головних тем ставки Верховного головнокомандувача, яку провів президент України, стало посилення протиповітряної оборони української критичної інфраструктури і, зокрема, енергетики, на якій нині концентрують удари росіяни. Українські прикордонники не фіксують великої кількості російських військ на навчаннях у Білорусі. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Він додав, що на сьогодні не спостерігається якоїсь активності у напрямку українського кордону. Нагадаю, що дванадцятого вересня у Білорусі розпочалась активна фаза російсько-білоруських військових навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять». Цього тижня сили оборони уразили низку важливих воєнних об'єктів та об'єктів воєнної інфраструктури росіян. Зокрема, на Ільському нафтопереробному заводі знищено комплекс первинної переробки нафти, який забезпечує функціонування ен пе зе. Вивели з ладу корабель Чорноморського флоту Росії під Новоросійськом, знищивши апаратуру радіоелектронної розвідки судна. А на Покровському напрямку пілот підрозділу безпілотних авіаційних систем бригади «Помста» одним ударом еф пі ві-дрона знищив реактивну систему залпового вогню бе ем двадцять сім «Ураган», автомобіль і два мотоцикли російських загарбників. Демократичний світ продовжує підтримувати Україну. Велика Британія серійно вироблятиме для нас безпілотники-перехоплювачі. Про це повідомили у британському уряді. Орієнтовно буде вироблятись близько тисячі одиниць дронів на місяць. Посилення П П О та розвиток спільного виробництва у рамках О П К – це головні теми засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн». Воно минулого тижня пройшло у Лондоні. Європейський Союз планує повністю виконати цьогорічну обіцянку надати силам оборони України два мільйони артилерійських снарядів до жовтня. Це заявила верховна представниця Є С із закордонних справ і безпекової політики Кая Каллас. Вона зазначила, що цього року держави-члени Є С нададуть Україні двадцять п'ять мільярдів євро підтримки, що більше, ніж будь-коли раніше. Крім того, за словами президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, Європейський Союз планує створити так званий дронний альянс з Україною і виділити для цього шість мільярдів євро з кредиту від заморожених російських активів. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.